Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнились ваші оселі. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, малята, синичка. З давніх пір дванадцятого листопада відзначається День синички, тобто день зустрічі зимуючих птахів. Люди готували годівниці, читали вірші про птахів, загадували загадки, грали і просто милувалися зимовими птахами. У народі говорили: невеличка пташка синичка, а свято своє знає. Синички – це невеликі пташки із яскравим забарвленням. Їх нерідко можна зустріти на вулицях міст і в лісах, а зранку можна почути їх дзвінкий спів. Ось послухайте цікаві факти про синичок. Маленькі синички знищують більше комах-шкідників, ніж майже всі інші птахи. Тому в сільській місцевості для них часто вішають годівниці, щоб приладити настільки корисних сусідів. Ці яскраві пернаті люблять їсти сало і м'ясні продукти. В холодну пору року їх можна підгодовувати нежирним м'ясом та салом без додавання солі. Ці пернаті абсолютно не готуються до зимівлі. На відміну від інших птахів, вони не роблять запаси на зиму, тому взимку переселяються поближче до людей, де їжі більше. Пропоную разом з батьками підтримати традицію та допомогти цим маленьким пташкам разом з батьками виготовити годівнички та поласувати їх чимось смачненьким.
Пропоную виготовити з сердечок ось таку синичку. Для роботи нам потрібні велике сердечко жовтого кольору для тулуба синички, два сердечка чорного кольору для голови і для хвоста, два блакитних сердечка для крилець, два маленьких білих сердечка для щічок та червоне сердечко для дзьобика та шаблони для очей, також клей олівець та серветки. Пропоную зробити пальчикову гімнастику синичка. Ось синичка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює і калину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку, а іще насіння це. І так, приступаємо до роботи. Спочатку складемо навпіл всі наші сердечки. Не забуваємо розгладжувати лінії згину. Відкладаємо деталі в сторону. Беремо велике жовте сердечко і кладемо перед собою. Ось так. Це тулуб нашої синички. Беремо велике чорне сердечко, яке ми склали навпіл, змащуємо його всередині клеєм.
Та прикладаємо зверху на тулуб нашої синички. Ось так. Це голова нашої синички. Тепер беремо менше чорне сердечко і теж змащуємо його всередині клеєм. Прикладаємо його в кінці нашого тулуба. Ось так. Це буде хвостик нашої синички. Тепер беремо червоне сердечко, дзьобик нашої синички та змащуємо його всередині клеєм. Приклеїмо на голівку нашої пташки. Ось так. Беремо білі сердечки та змащуємо їх клеєм. Це будуть щічки нашої синички. Так само з іншого боку. Тепер наклеїмо крила нашій синичці. Для цього беремо блакитні сердечки і змащуємо їх з одного боку клеєм. Ось так. Одне крильце та друге крильце. Тепер наклеїмо нашій синичці очі. Змащуємо їх клеєм. Ось так. Одне око Та друге око. Ось така синичка вийшла в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!